Я вітаю всіх глядачів Галичини. Ми продовжуємо наш інформаційний вечір, продовжуємо розмову про головне в деталях. І зараз в нашій студії Ростислав Микитюк, директор Івано-Франківського обласного центру соціальних служб. Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Будемо ми говорити про соціальну роботу в громадах, адже саме зараз Прикарпаття бере участь у пілотному проєкті, який фінансує Швейцарія, саме здійснення соціальної роботи. Вже пройшло два етапи цього проєкту. Про них і про те, як він просуватиметься в майбутньому, ми будемо зараз говорити. Отже, власне, давайте насамперед трішки через історії, як почалося, чому відібрали саме нашу область і наразі як триває втілення цього проєкту.
Ну, почнемо дійсності трошки з історії. І я хотів би сказати, що наша область є в цьому проєкті пілотною. Це вперше в Україні така швейцарська організація, як TGA, вони <clears throat> втілюють такий проєкт надання соціальної допомоги в громадах. Історія виникла, коли ми познайомилися, коли почалося обговорення проблем, які в нас існують в Івано-Франківській області, ми сказали, що в громадах не вистачає в нас фахівців соціальної роботи. Дуже часто плутають соціальних робітників з фахівцями соціальної роботи. І що в нас тільки в 23 громадах введені надавачі соціальних послуг. Тільки в 32 громадах є фахівці соціальної роботи, 62. Ну і тоді швейцарці запропонували, давай ми такий проект запустимо, ми попробуємо разом з вами набрати людей, які хочуть працювати в цій галузі, і ми будемо їм платити заробітну плату, дамо технічне забезпечення. І тоді я пішов на такі умови, щоб ми навчили спочатку цих людей, без того, щоб набрати, то можна будь-кого набрати і послати працювати, то дуже досить складно. Тому ми пройшли перший етап відбір. Він був у нас співпраці, я дуже дякую обласному центру зайнятості, ми пішли на таку співпрацю. Ми набрали, це також була умова швейцарців, людей, які потребують роботи, в тому числі з тих людей, які приїхали до нас з східних областей, внутрішньо переміщених осіб, які мають відповідну освіту. Освіта юриста, психолога, освіта соціального працівника або крайній випадок – це педагога. І тому ми набрали таких людей. На перший етап відібралося, з першого етапу відібралося 32 людини, які заявилися, які захотіли. Коли постало умова вже навчання, коли люди отримали розклад навчання і що буде відбуватися на цих навчань, відсіялося. Лишилося 24 претенденти на ці посади. Відсіялися і громади. Ми надіялися, що це буде 18 громад, тому що згодилися з 18 громад. У нас фахівці, ну, люди, які відсілися і громади. І тому ми провели трьохденне навчання з кваліфікованими тренерами і Центру соціальних служб. Ми залучали тренерів і всеукраїнського рівня. Ми залучали і депутатів обласної ради, як Наталія Чаплинська. Вона психолог, вона хороша, і Радислава Петріва, який є всеукраїнський тренер по медіації. <clears throat> І якраз ми навчали тим навикам і тій роботі, яка буде фахівця соціальної роботи притаманна в громаді.
А давайте трішки пояснимо нашим телеглядачам, що ж вона передбачає дійсно, які функції соціального працівника, тому що дехто може подумати, що це от умовно якийсь такий службовець, який просто приймає довідки і передає їх кудись, так? Або допоможе вам, скажімо, якусь заповнити заяву. І в цьому його робота якби і вичерпується його функції. А тут і психологія, і медіація, і скільки потрібно навчатися.
Так, тому я весь час говорю, що фахівець соціальної роботи – це людина, яка перша йде на допомогу в громаді людині, яка має проблеми. Ми працюємо, фахівці соціальної роботи працюють з людьми, які попали в складні життєві обставини, які в міру того, що якісь стали складні життєві обставини, вона допомагає, надає соціальні послуги. Кожна громада, згідно закону про соціальні послуги, повинна надавати 18 базових послуг. Це прописано в законі, це 18 базових послуг в громаді повинно бути. Не кожен голова, не кожна громада, не кожні депутати в громадах розуміють, що таке базові послуги. Ми кажемо, та ми доглядаємо там за нашими одинокими перестарілими. От маєте, так, це одна із послуг. Але, наприклад, супровід сімей, які попали в складні життєві обставини. В когось згоріла хата, не дай Бог, в когось потерпіли від повені, не дай Бог, в когось сталася якась біда, в когось є в сім'ї
Наркозалежні, наприклад.
насильство, попередження оцього насильства і превентивні форми якраз це є за фахівцем соціальної роботи. Фахівець соціальної роботи – це є перший помічник голови громади в розрішення всіх бід які можуть бути в громаді. Тобто він мусить бути і психолог, і юрист, і педагог, і він має бути якраз і та людина, як ми називаємо, чуть не Бетмен на селі, який знає все і може допомогти прийти першу допомогу.
А пане Ростиславе, я вас трішки переб'ю, але все ж таки за умовами цього проекту долучають переміщених осіб. Тобто це люди, які переїхали і можуть сказати голови громад, ну що ж він може знати? Він приїхав умовно з Луганської області, у мене тут в селі, що він тут може допомогти і порадити?
Правильно, і тому ми навчали їх прийти в громаду і вивчити соціальні потреби громади. Кожна громада має соціальний паспорт. Скільки проживає в неї населення, скільки з них жінок, скільки з них чоловіків, скільки дітей, скільки інвалідів, скільки є людей з інвалідністю, скільки перестарілих осіб, скільки людей є соціальний паспорт. І ми, перше завдання буде оцих фахівців соціальної роботи, які прийдуть в громаду, вивчити і скласти самим такий соціальний паспорт громади, вивчити потреби, бо кожна соціальна робота починається з потреби в соціальних послугах в громаді, які послуги потрібно громаді надавати. Нам деколи пишуть в звітах, що громади надають всі 18 послуг. А я перепитую тоді і кажу, і сурдопереклад ви надаєте? Ні. А там така базова послуга записана, що надається сурдопереклад. І кажу, і може ви водите, у вас є фахівець, який водить на інклюзію дітей? Ні. А що ж ви пишете? Тому люди не розуміють. Але такі послуги також повинні надаватися в громаді. Тому фахівець соціальної роботи повинен вивчити спочатку потребу в наданні соціальних послуг, які соціальні послуги потрібно надавати, а пізніше вже їх надавати разом зі всіма суб'єктами, які надають і працюють в цій громаді.
Давайте тоді повернемося. Власне, сама суть проекту. Я так розумію, що Швейцарія оплачує заробітну плату цим людям, яких відберуть, ну, протягом півроку, так?
Не зовсім, ну але я скажу так.
Ну, певний період часу забезпечує їх, скажімо, там якимись додатковими витратами. Громади мають надати робоче місце. От яка функція громади, щоб вона прийняла цього фахівця?
Так, і в кожному ми зараз доносимо договір, трьохсторонній договір, який буде підписаний з нами, з партнерами, які швейцарська громадська організація, вона сказала, ми хочемо працювати з подібною громадською організацією, яка є соціальна, і через неї ми будемо оплачувати кошти, тобто не через державу, не через казначейство, щоб ці кошти скорше доходили до людей. Через громадську організацію. Ми знайшли таких партнерів, це є громадська організація «Захід Шанс», благодійний фонд. Ми знайшли таку організацію, ми з нею співпрацювали і співпрацюємо. І вони будуть через них оплачувати послуги, оплачувати це, і «Захід Шанс» буде фактично набирати на роботу тих фахівців соціальної роботи.
Що за центром соціальних служб? Це є методична інформаційна допомога в роботі фахівців соціальної роботи, тобто і моніторинг їхньої роботи. Як вони якісно чи неякісно працюють. Ці звіти ми будемо здавати в швейцарську громадську організацію, і вони будуть дивитися, чи якісно, чи неякісно працюють наші фахівці. І півроку вони проплачують їм заробітну плату, яка у нас по області для фахівців соціальної роботи, ну, становить, ну, беремо умовно 10 тисяч гривень. Плюс вони кажуть, ми будемо оплачувати витрати на проїзд, якщо треба з центру громади в якесь село віддалене поїхати і так далі, чи туди назад. Плюс вони дають робочі планшети. Вони говорять, якщо громада, ну, пізніше візьме фахівця цього на роботу до себе, то планшет залишиться за громадою. Планшет не є власністю фахівця, планшет є власністю швейцарської організації, але вони подарують той планшет робочий, якщо громада візьме на роботу собі фахівця соціальної роботи вже в свій штат. Що від громади? Від громади потрібно буде забезпечити робочим місцем, доступ до інтернету, до комп'ютера, якщо треба роздрукувати якийсь папір, якісь документи, і сприяння з суб'єктами соціальної роботи в роботі громади і роботі фахівця. Суб'єктами це є школа, медицина, поліція, це соцзахист, перш за все. Тобто, бо дехто плутає, там в нас є соціальний захист населення. Соціальний захист нараховує тільки виплати, доплати, допомоги і так далі. Фахівець соціальної роботи якраз надає соціальну допомогу, тобто соціальні послуги надає громаді.
Власне, ми вже сказали, що відбір пройшов перший етап, навчання теж завершилося успішно, всі, власне, подолали.
24 людини. Ми ще не зараз іде якраз моніторинг їхніх анкет. Це також не нами, йде швейцарською фірмою. Дедлайн для всіх моніторингів є в четвер, це 18 число. З 19 числа ми починаємо, 18-19 числа починаємо такі онлайн співбесіди з кожним, на яких буде виділено, це буде швейцарська сторона, це буде Центр соціальних служб, це буде Захід Шанс. І такий буде дедлайн до 21-22 числа ми повинні закінчити, тобто опитування, співбесіду, і з 24 День Незалежності, 25 числа ми повинні підписати вже і представити громадам, хто буде в них працювати.
Умова швейцарців. Ми, каже, не гонимося за кількістю. 20 чоловік їм ніби є ліміт, яких повинні набрати з 24. Але ми не гонимося за кількістю. Якщо ми наберемо 10-15, ми хочемо, щоб це було якість. І вони хочуть якісної роботи і кажуть, пізніше ми можемо зробити добір. Добір і знов-таки навчання. Півроку нашої роботи, вони будуть працювати півроку. І якщо буде успішний проект, він буде втілений, продовжений далі і втілений в інші області України. Вони націлені зараз працювати з Чернівцями, Тернополем, Хмельницьком. Тобто і там проводити цей проект і втілювати в життя.
Ідеальним буде результатом, якщо ці всі люди, яких відберуть, які пропрацюють півроку в громадах, залишаться і потім там і надалі працювати.
Ідеальний результат, ми хочемо переконати голів громад, де нема фахівців, а в першу чергу будуть набиратися туди в громади, де нема фахівців, щоб вони взяли, ввели в штат. Ми будемо говорити про те, щоб створені були центри надання соціальних послуг, які мають бути зареєстровані в Міністерстві соціальної політики, як надавачі соціальних послуг, і надання соціальних послуг має бути в громадах якісне. І це ми говоримо про те, що ці фахівці, ну, щоб розуміли, на 2-4 тисячі населення сільського повинен бути один фахівець. Якщо між населеними пунктами нема 15 кілометрів відстані. Якщо є 15 кілометрів і більше, то має бути два фахівці. В кожній гірській громаді має бути в кожному населеному пункті. Тобто, якщо, наприклад, беремо Верховину, то в Верховині повинно бути і в Верховині, і в Криворівні, і в Кривопіллі. Всюди мають бути фахівці соціальної роботи. Тобто ми беремо, що в кожному населеному пункті має бути фахівець. Якщо ми беремо інші такі громади, тому ми йдемо про рівнинні громади. Тобто, якщо в Галичі, там нема фахівця соціальної роботи, а в нас є претендент на Галицьку громаду. Тобто ми хочемо, щоб був в кожній громаді хоча б фахівець і надавачі соціальних послуг.
А от як громади обґрунтовують, чому у них немає фахівців? Немає, тому що немає фінансової спроможності оплачувати людей, чи немає охочих братися за таку роботу?
В першу чергу голови громад говорять, що в мене на це нема грошей. В другу чергу це є нерозуміння деяких голів, а в більшу чергу депутатів, що це робота з людьми, це є, в нас країна соціальна.
І ми повинні розуміти це, і депутати йшли допомагати в першу чергу людям, а не допомагати собі вижити. І депутати цього багато в чому не розуміють. Дуже великий був спротив, наприклад, в створенні служб в справах дітей в кожній громаді, і поки не взяли за це прокуратура і не дала приписи. Так само і ми зараз, ну я не хочу зараз під час війни, ми тому втілюємо так м'яко, через якісь програми, через фонди, через організації міжнародних донорів, втілення оцих, введення фахівців соціальної роботи. Але і ми також маємо право звернутися до прокуратури, що не виконується Конституція України, право на соціальні послуги, не виконується закон України про соціальні послуги в тій чи іншій громаді, бо нема надавача соціальних послуг. Але от таким м'яким методом, я надіюсь, що всі громади зроблять до кінця року чи на наступний рік, бо у нас є дедлайн до 1 січня 2023 року, створити надавачів соціальних послуг. Ніби це. Але було, ну, є воєнні дії зараз, тому може той дедлайн продовжитися. Знову ж говорю про те, що ми повинні в кожній громаді, депутати громади, голови громади повинні зрозуміти, що ми прийшли в громаду працювати для людей і допомагати людям.
А щодо самих фахівців, які готові працювати в селах, можливо, теж є проблема? Не всі люди захочуть працювати. Ця робота складна, і крім того, якщо це в якомусь віддаленому селі в гірській місцевості.
Повірте мені, що нема. Повірте мені, що нема, тому що є дуже багато людей, ми готові навчити. Наш обласний центр соціальних служб, ми для того створений, щоб навчити якраз соціальної роботи людей, які хочуть працювати в цій сфері. І ми якраз і створені для того. Ми навчимо, ми і допоможемо, і методично, і інформаційно, і приїдемо, і надамо посильну нашу допомогу. Зараз ми хочемо, взагалі, люди є в громадах, які би хотіли би працювати на цій роботі. Є дуже багато людей, закриваються школи, закриваються якісь, люди втратили роботу, тому що закрились інтернатні заклади, а люди працювали в інтернатних закладах і педагогами, і психологами. В віддалених селах, повірте мені, що є такі люди, які би могли працювати і надавати такі соціальні послуги.
А які зараз, от вже тоді підсумовуючи, поступово будемо підсумовувати нашу розмову, от станом на зараз, п'ятий місяць, у нас вже шостий фактично, воєнних дій, в нас багато є людей переміщених, в нас вже є люди, які набули інвалідність внаслідок бойових дій. Головні проблеми, з якими зараз стикаються соціальні служби?
Це робота з внутрішньо переміщеними особами. До нас в Івано-Франківську область переїхало дуже багато дитячих будинків сімейного типу зі Сходу.
Прийомних сімей, сім'ї з опікунів і усиновлених дітей. Це в першу чергу у нас є проблема з роботи з внутрішньо переміщеними особами. Наші працівники працюють. Нами створено в Івано-Франківській області 5 мобільних бригад, які виїжджають на місця скупчення, на місця компактного проживання внутрішньо переміщених осіб. Друга – насильство в сім'ї. Попередження насильства в сім'ї, насильство в сім'ї. Ви знаєте, на самому початку війни воно було зменшено. Не було агресії, не було це. Зараз ми бачимо, воно збільшується. Це друга проблема. Далі у нас, і це працюють фахівці соціальної роботи. У нас збільшилась кількість сімей з людьми, які проживають з інвалідністю. Теж фахівці соціальної роботи повинні надавати соціальні послуги і таким людям. Тобто проблем збільшилось, і тому і ми ввели цей проект, щоб збільшити кількість фахівців соціальної роботи.
Угу. А якщо ще ми говоримо про насильство в сім'ї, ви кажете, збільшилося, що може в таких ситуаціях зробити фахівець соціальної служби і чи наші люди готові звертатися? Все ж таки є і психологічний бар'єр, важко покликати по допомогу.
Так, але обов'язково в нас в 5 районах є мобільні бригади, які пізніше працюють уже після поліції, як надають психологічну і соціальну допомогу постраждалим від насильства в сім'ї. І наші люди не виїжджають зразу, коли трапилось насильство, вони вже виїжджають після, тобто того, як їх виник факт і зафіксований факт насильства в сім'ї.
Має бути зафіксований він саме в правоохоронних органах, тільки тоді може працювати, так?
Обов'язково. І тоді вже поліція, вже бригада поліцейська повідомляє нашу службу, фахівців соціальної роботи, чи центри соціальних служб, чи центри надання соціальних послуг, що в такій-то, такій-то сім'ї за такою-то адресою здійснилось насильство в сім'ї, і потрібна психологічна і соціальна допомога треба помістити в той чи інший заклад. У нас є такі заклади в Івано-Франківській області. Я хочу сказати, що в Івано-Франківську, в Калуші, в Верховині такі заклади є. І чи треба помістити в заклад, забрати людину з сім'ї, чи працювати з кривдником, чи для постраждалих, так.
Це заклади для постраждалих, я так поясню нашим глядачам, тобто такі як притулки тимчасові.
Так. У нас в Калуші є кризова кімната, в якій може бути постраждала до 3 днів. У нас в Івано-Франківську є кризовий центр. При будинку нічного перебування є такий кризовий центр для постраждалих від насильства в сім'ї. І в Верховині це є центр надання соціально-психологічної допомоги, це СПД, це де також там поміщаються люди, які постраждали від насильства в сім'ї. Якщо мама з дітьми не має куди дітися, вона їде в центр і там може перебувати 90 днів.
Тобто, будемо підсумовувати вже нашу програму. Потреба є, охочі працювати є. Можливо, внаслідок цього проекту буде більш бажаючих серед представників саме громад відчувати потребу і брати на себе таких людей і виконувати ці функції.
Так. Ви знаєте, і я відчув, що голови громад почали після того, як вони знали про цей проект, бо вони знали про цей проект вже перед самим навчанням, що є такі проекти, в які громади будуть направлені потенційні випускники від цього навчання. І вони почали мені дзвонити, а чому не у мене, а чому, а що це за бонус такий, що в нашу громаду, а чому там в мене мені ти не дав працівника, а я потребую. Не переживайте, ми постараємося навчити всіх. І за донорські гроші, і за ваші гроші, і в кожній громаді повинні бути працівники і створені центри.
Сподіваємося, так воно буде. Дуже дякуємо за розмову. Ростислав Микитюк, директор Івано-Франківського обласного центру соціальних служб, був нашим гостем. Залишайтеся далі з Галичиною, адже попереду ще багато цікавого, тож не перемикайте. Побачимось.